Не викликав ні швидку, ні поліцію. На Прикарпатті водій на смерть збив пішохода та втік. Аварія трапилась увечері першого листопада в селі Соколівка, що на Косівщині. До поліції про виявлене тіло чоловіка на дорозі повідомили перехожі громадяни.
Було встановлено, що чоловік загинув у результаті наїзду транспортного засобу, про що свідчили травми на його тілі. Загиблим виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Правоохоронці вилучили з місця події уламки транспортного засобу, за яким і встановили марку автомобіля. Це легковик «Шевроле Нива». Також поліцейські проаналізували записи камер відеонагляду поблизу місця вчинення злочину та встановили інші прикмети автомобіля.
На пошуки втікача його транспорту було орієнтовано наряди поліції області. За декілька годин правоохоронцям вдалося розшукати автомобіль та місце проживання порушника.
Під час проведення пошукових заходів поліцейські за декілька годин встановили та розшукали автомобіль за місцем проживання самого правопорушника. Ним виявився шістдесятишестирічний житель Косівської громади. При огляді автомобіля були виявлені характерні пошкодження. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру у скоєнні злочинів, передбачених за частиною першої статті сто тридцять п'ятої, йдеться про залишення в небезпеці, та за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
Керманичу вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Люся Грибик, Віталій Магаладі, телеканал чотириста два.